Шановні друзі, мене звати Сергій Лойко. У моєму документальному фільмі «Битва за Україну» ви познайомитесь зі справжніми героями, які на передовій зараз захищають вас і весь світ. Запам'ятовуйте їх обличчя, запам'ятовуйте їх голоси. Слава Україні!
Як вас звати?
Мене звати Тала.
Тала, пробачте, поставлю не жіноче питання.
Тала, простите, задам мне женский вопрос. Сколько вам лет?
Скільки вам років?
33.
І хто ви за цивільною професією?
И кто вы по гражданской профессии?
А я івент-менеджер.
Чому ви, івент-менеджер, пішли на війну?
Почему вы, ивент-менеджер, пошли на войну?
Ну, не знайшла інших варіантів розвитку подій. Не хотіла тікати. Не бачу сенсу тікати.
Почему?
Чому?
Бо це мій дім. Тут все моє життя, моя робота, я тут виросла. Це моя земля. Чого я маю тікати кудись?
Что ты хочешь сказать украинцам, своим родным, близким?
Що ти хочеш сказати українцям, своїм рідним, близьким?
Потерпіть ще трішечки. Я думаю, що скоро все буде класно.
Що ти маєш на увазі, як класно?
Что ты имеешь в виду? Как классно.
Ну, блін, ми переможемо і все відбудуємо. І заживемо насправді у вільній країні. Так, як треба було вже давно.
Кто тебя дома ждет?
Хто тебе вдома чекає?
У мене є донька. Вона мене чекає у сестри. Хто живе зараз в Польщі.
Не страшно їм за тебе?
Ну, їм страшно, але ж, ну, що робити? Я сказала, що отак от. <laughs>
Що б ти хотіла сказати ворогам?
Что бы ты хотела сказать врагам?
Зря ви прийшли. Зря ви прийшли. Це прям дуже була погана ідея. І, ну, залишитись в землі.
Сможешь стрелять?
Зможеш стріляти у ворога?
Да.
Слава Україні!
Героям слава.